Джонатан повільно кружляв над далекими скелями. Він спостерігав. Цей грубуватий молодий Флетчер був майже бездоганним учнем. Він мав і силу, і хист до польоту, і найголовніше – палке бажання учитись. Щойно він пролетів поруч, мов сірий вихор у хмарі скуйовдженого пір'я, промчав повз учителя зі швидкістю 150 миль за годину. Ще мить, і він уже виконує іншу фігуру – 16-витковий повільний переворот, і лічить витки вголос. 8, 9, 10. Поглянь, Джонатане, я перейшов за граничну швидкість. 11. Я хочу зупинятися так гарно, як і ти. 12. Чорт забирай, ніяк не можу. 13. Ці останні три витки без 14. А! Флетчер сів на хвіст, і така невдача розлютила його до краю. Він гепнувся на спину, шалено закрутився в зворотньому штопорі і, геть задиханий, сяк-так відновив рівновагу на 100 футів нижче від учителя. Ти просто гаєш час зі мною, Джонатане. Я бовдур, телепень. Усе одно в мене нічого не вийде. Джонатан поглянув униз і кивнув. Звісно, не вийде, поки ти будеш зупинятися так різко. Флетчере, ти втратив 40 миль ще на початку. Треба спинятися плавно, чітко, але плавно, зрозумів? Він спустився до свого учня. Ану, спробуємо ще разом і уважніше, коли зупиняєшся. Починай отак, плавно, легенько. За 3 місяці у Джонатана з'явилося ще 6 учнів. Усі були вигнанцями, бо їх захопила нова дивна ідея – літати заради того, щоб відчути радість польоту. Проте їм було легше розучити найскладнішу повітряну фігуру, ніж осягнути її прихований смисл. Насправді кожен з нас – це живий образ великої чайки, необмежена ідея свободи, говорив Джонатан вечорами, стоячи на березі моря. І точність польоту – це крок до вираження нашого справжнього «я». Усе, що нас обмежує, треба відкинути. Ось навіщо ми маємо опанувати високу швидкість і малу швидкість і фігурний політ. А його учні тим часом залюбки поспали б утомлені денними польотами. Їм подобалося тренування, вони насолоджувалися швидкістю і задовольняли жадобу знань, яка зростала після кожного уроку. Але ніхто з них, навіть Флетчер, не міг повірити, що політ ідей може бути так само реальним, як політ вітру і політ птаха.
Усе ваше тіло, від кінчика одного крила до кінчика другого, казав Джонатан іншим разом, це просто ваша думка у видимій подобі. Розірвіть ланцюги, що сковують вашу думку, і ви розірвете пута своєї тілесної оболонки. Та хоч би що він говорив, його слова звучали для сонних учнів просто як забавна вигадка. Минув лише місяць, а Джонатан уже вирішив, що час повернутися до зграї. Ми не готові, сказав Генрі Келвін. Нас не приймуть, ми вигнанці. Ми ж не можемо присилувати себе летіти туди, де нам не раді. Ми вільні летіти куди захочемо і бути такими, як є, відповів Джонатан, і, зринувши в повітря, полетів на схід, де жила зграя. Учні на хвилю розгубилися, бо закон зграї забороняє вигнанцям повертатись, і цей закон не порушував ще ніхто за 1000 років. Закон велів лишитися. Джонатан закликав летіти, і зараз він летить над морем за милю від них. Досить їм забаритися ще на мить, як він постане один проти ворожої зграї. Чого це ми мусимо слухатися закону, коли вже не належимо до зграї? Знічено спитав Флетчер. А як почнеться бійка, там од нас буде більше користі, ніж тут. Усе таки вони прилетіли із заходу вранці. 8 чайок, що вистроювались подвійним ромбом, крило до крила, промайнули над берегом ради зграї зі швидкістю 135 миль за годину, і Джонатан мчав попереду. Флетчер плавно ковзав біля його правого крила. Генрі Келвін мужньо боров вітер біля лівого. Потім увесь стрій, мов один птах, поволі нахилився праворуч, вирівнявся, перевернувся в повітрі і знов полетів рівно, хоч вітер усе дужчав. Звичайна галаслива чвара на березі вмить угаснула, і запанувала страшна тиша, так, немов би стрій чайок у повітрі був велетенським ножем, що прикував до себе 8000 нажаханих очей. 8 чайок одна по одній стрімко злетіли вгору, зробили мертву петлю і дуже повільно та рівно спланували на пісок. І Джонатан буденним тоном почав розбір польоту. По-перше, мовив він із лукавою усмішкою, ви трохи запізно вирівняли стрій. Одна думка сяйнула усій зграї, мов грізна блискавка. Ці птахи вигнанці, і вони повернулися. Та це ж просто неможливо. Флетчер очікував бійки, проте зграя наче скам'яніла. Звісно, це вигнанці. Ну то й що? Сказав хтось із молодих птахів. Слухайте, друзі, де це вони навчилися так літати?